Друзі, привітики! Боже мій, я просто тут вже отримала виграш, майже я його отримала. Ми зараз з вами його розпакуємо, ви це все подивитеся. І дивіться, це українське онлайн-казино для початківців та новачків. Я вам зразу ж зараз покажу свій виграш, я просто на нього нажму. І поки я тут вам буду розповідати, воно мені буде накручувати, накручувати далі, далі й більше. Бачите, я виграла безплатних 24 прокрути. Все досить просто. Я просто грала, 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 крутила, крутила, крутила. І ось ці такі космічні циклопи мені дали класну супер бонуску. Бонуску у виграші 24 безплатних прокрутів. Це дуже класно. Так, і дивіться, я уже назбирала 14 баксів. І це тільки початок. Так що все досить таки просто. Просто новачки, а може і не новачки, заходьте, грайте, отримуйте задоволення, вигравайте, як я. Я тут сижу, зараз кайфую просто. Ділюся цими виграшами з вами. Так, от мені просто цікаво, що ми зараз з вами виграємо. О, і наш виграш 27 баксиків, майже 28. Слухайте, це досить таки гарний виграш. Так, в цьому слоті, до речі, Fruit Invaders, потрібно накормити ось цих однооких чудиків. І вони дають завжди якусь класну бонуску або крутий виграш. От побачимо, хто у нас з них перший лопне. О, бачите, і той нам подарує багато класних виграшів. Все, я вже тут потираю ручки, чекаю, бо хочу з вами поділитися. Так, добре. Друзі, це досить таки виграшний класний слотик. Також попробуйте, покрутіть, подивіться і порелаксуйте, покайфуйте. Так, хто ж у нас зараз здується? Так, вони майже всі на одному рівні. Так, виграш, супер. Круто. Мені здається, це буде рожевий. А може і ні.
О, слухайте, досить таки гарний виграш, 7 баксів. Клас. Добре, добре. Сьогодні удача, я так бачу, на нашому боці, і це дуже-дуже добре. Клас. Саме головне, друзі, це отримувати задоволення. Просто релаксувати, насолоджуватись і все. І тоді все буде як по маслу. Так, ну хто ж це буде? Боже, ну вже лопніть, ей. Так, супер. Угу. До речі, друзі, ви можете як підвищувати ставки, так їх і знижувати, тобто кому як комфортніше. Але, як показує практика, чим більша ставочка, тим класніший виграш. Ми це з вами вже не раз тестили. О, супер. Клас. Все досить таки просто, легко. До речі, як і з вводом грошей, так і з виводом також все досить таки просто. Як вам зручно? Хочете, ви можете через крипту, хочете, можете через карту. А зараз, до речі, ще й з'явилися такі бокси, які стоять у торгових центрах, і через них також можна робити поповнення. Так, ну хто у нас сьогодні лопне? Мені здається, вони вже так наїлися, що вони повинні втрьох тут лопнути. Угу. Супер. Давайте ще 8 прокрутиків і будемо летіти далі. О, гарний виграш. Непогано.
Клас. Слухайте, мені щось здається, в неї якісь ненажери. Їдять і не можуть наїстись. Ну лопни вже, ну лопни, давай. Супер. Так, друзі, я думаю, ви зрозуміли принцип цієї гри. Все досить таки просто. Спочатку ви зразу ж побачили, що у мене тут полетіло. Ми з вами виграли майже 19 баксиків. І це супер. Тому я вам бажаю шаленої удачі. Просто отримайте задоволення. Я вас всіх обняла. Пока-пока!